Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Що, друзяки, бачите, день не вистачає часу, працюємо вночі під фонарик. Приїхав брат, коротше, своїм тракторцем з культиватором. Тато дав завдання, треба підготувати площу під бурячок кормовий, під кукурузку. Бо вже скоро треба буде висаджувати з касет. Бачите, яка засуха, капець. Пилюка. Це ми біля хати, тут, де ми з татом картоплю садили. То, коротше, трохи грудки є. Зараз брат це все діло гарненько зробить. І на днях можна буде посіяти. Дивіться, яка пилюга стоїть. Так, друзі, дивіться, ось як виходить. Це після культиватора. А це просто борінками заволочено. Тобто різниця суттєва. Ну, доводиться назад трактором здавати, бо тут у нас немає. Ну, верніше, можна розвернутися, але простіше назад здати, щоб не катати площу. От той варіант, коли кабіна треба.
Нагадаю, брат культиватора сам зробив. Це той, що, ну, і культиватор, і заодно, типу, як сівалка. Ну, красота. Так, це наш молодий садок. Вже скоро будуть яблуні цвісти. В цьому році обрізали так гарненько. Тут три яблуні у нас, молодий садочок. Можливо, колись засадимо аж туди до кінця поля. Ну, поки що цих вистачає. А тут ось будуть кавуни. Ще поки цю площу не чіпаємо, хай бур'яни трохи ростуть. Потім легенько переоремо під кавуни. Так, друзяки, прийшов кінець городу. Це тут, виходить, вздовж ходили, а тут треба в кінці поперек. Тут буде теж якась капусточка чи що, побачимо. Поки треба підготовити площу.
Так, зараз брат це все доробить, я вам трошки в кінці огляд. Зробимо огляд культиватора. Кому цікаво, там, який захват, скільки лап, що за лапи. Бо колись мені хтось писав в коментарях, а можливості зняти не було. Тому зараз зробимо і огляд. Так, поки брат там чистить, зараз невеличкий огляд. Все ручна робота, брат сам робив. Такий потужний квадрат. Скільки лап? 11 лап. Спереді 2, 4, 6, ззаді 5. Два ряда. Бачите, тут такий механізм. Це вже на саму сівалку. Каток спереді, каток ззаду. Кого буде цікавити, можете писати. Ну, коротше, роботу робить він гарно. Ширина 2,30. Так, друзі, що, площа готова, коротше. Навели такий марафет. Ну, гарненько зробили. Зараз ще один раз поперечку відійде тут і буде готово. Да, культиватор, звісно, штука хороша. Так, сьогодні вже побачив, перші хрущі літають. Так що будуть їсти скоро все.
Бачите, яка пилюка. Тряпка все рішає. Такий каточок потужний. Бачите, крутиться легенько, гребіночка тут. Бак від СЗшки. Так, от такі стойки. Потужні, реально потужні стойки. Тут каточок такий, грудки б'є. Ось проволоку якусь зловив. Так, ну і після роботи, звичайно ж, треба почистити. Як ці стойки називаються? Бо мене там хтось питав.
Лотовські спортивні.
Ага, каже, Белота стойки називаються. Якщо кому цікаво, то відповідаю. Тобто стойки такі добрячі. Так що, друзі, отак попрацювали сьогодні. Ще ввечері поливав розсаду, коротше, вже кукуруза проросла. Кавуни ще ні. Кавуни довго проростають. Отак сьогодні попрацювали. Так що, кому сподобалось відео, коментуйте, підтримуйте. Всім дякую за перегляд. Всім пока.